Найстарішим містом України є місто Кілія в Одеській області, засноване греками у сьомому столітті до нашої ери на лівому березі річки Дунай. Це місто існує й досі. На даний момент Кілія нараховує вже понад дві тисячі сімсот років свого існування. Хоча у деяких джерелах ви досі можете зустріти хибне твердження, що найстарішим містом є Тіра, що відоме також як Аккерман та Білгород-Дністровський, але Кілія заснована на двісті років раніше. Ця помилка походить не тільки від незнання відліку часу до нашої ери, але й від старого імперського указу про забуття та стирання з пам'яті історії міста, що неймовірно героїчно та стійко протистояло нападу Російської імперії. Зрештою, боротьба за статус найстарішого міста України закінчиться, і крапку в цьому мають поставити історики та археологи, проте на даний час офіційно визнаною датою заснування встановлено, що найстарішим містом України є місто Кілія.